Ви хмару Тож тепер весна золота, чи то так, у жалю, в голосінні, промайнуть молоді літа. Ні, я хочу колись сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без таки сподіватись, жити хочу, геть добросумні. Я навбоїм, сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки. Хрестани, та кораля долая міцна, може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яною, буду камінь важкий піймать, і несучи воту страшною, буду пісню весело співати Довго темною нічку не видно, не столю, ні на хвильку очей, і шукатиму зірку провідну ясну ладарку темних ночей. Так! Сльози сміятись серед лиха, співати пісні, без надії такі, сподіватись, буду жити геть.